Ну і тепер до найважливішої події за останні кілька днів. Українці вже кілька днів оцих от ламають голову над числом 17. Це є про обіцянку Трампа поставити нам 17 петріотів. І ось ми тут всі тепер сидимо і гадаємо, 17 чого саме. Песимісти кажуть, що це всього 17 ракет до петріотів, а оптимісти, що це аж 17 установок Петріот, які можуть значно покращити безпеку українського неба. Ну, а реалісти почали ставити запитання до Міноборони Сполучених Штатів. Що ж означає ця цифра? Міноборони Сполучених Штатів відправляє до Білого дому, мовляв, там сидить та людина, яка знала, що говорила. Тож скільки батарей потрібно для захисту всієї України? І що важче дістати насправді – установки чи ракети до них? На боці реалістів наша журналістка Олександра Кулібаба, вона спробувала розібратися в цьому питанні.
Для Путіна 50 днів на припинення вогню, а для України 17 патріотів. Про такі умови та військові бонуси домовилися на зустрічі Дональд Трамп та генсек НАТО Марк Рютте у понеділок. Проте одне питання залишається загадкою. Мова була про 17 установок чи про 17 ракет. В Міністерстві оборони США на це питання не дали відповідь. Утім, порадили звернутися до Білого дому.
Число 17 звучить набагато краще, ніж 3 чи 4. Для Трампа головне – це картинка, це звучні цифри, це широкі жести. Скоріш за все, мова йде про 17 пускових, але 17 пускових – це все одно 8 батарей. Можна зробити припущення, що якась з арабських країн буде згодна передати нам кілька батарей, власне, Петріота з метою замінити їх на щось більш нове.
За підрахунками авіафахівців, Україна нині має до 8 повноцінних комплексів «Петріот» та ще близько двох європейських наземних зенітних ракетних комплексів «САМП-Ті». Одна батарея, стверджують авіаексперти, прикриває невеликий відрізок території.
Щонайменше нам треба 22 Петріота. Ця цифра була ще з 22-го року. І вона суттєво не змінювалась, тому що, ну, просити на кожний обласний центр, скажімо, там по два Петріота, це була задача, яку ставити нереально.
Якщо ми хочемо прикрити всю територію України, нам потрібна нескінченна кількість батарей. Бо загалом дуже малий відріз, дуже малу площу прикриває одна батарея. Нам потрібно оці 480 батарей, не пускових батарей. Один Петріот, залежно від комплектації, це від 1 до 1,5 мільярдів доларів.
І поки що мова йшла про те, що Німеччина готова оплатити нам дві батареї.
Третину своїх запасів нам надала раніше Німеччина, а ще США та Нідерланди. І за інформацією від посла Ізраїлю в Україні, Ізраїль передав теж системи «Петріот», які раніше отримав від США. Найбільше установок у Штатів, Кувейта, Ізраїля, Саудівській Аравії та Арабських Еміратів.
То американці взагалі десь 60 батарей по від 4 до 8 пускових кожній батареї. Але ще до початку гарячої війни, до 22-го року, Пентагон просив додаткові гроші на те, щоб створити ще один дивізіон. Дивізіон – це ще 4 батареї.
В Ізраїлі є 8 комплексів, які валяються на складах. 8 комплексів Patriot. Вони ПАК-2, але вони б могли використовуватися як засіб нищення російських носіїв кабів.
Але більшу проблему, кажуть експерти, у світі складають не установки, а ракети до них. Бо навіть з тим, що компанія-виробник перехоплювачів до «Петріотів» збільшила річні обсяги з 500 до 600 ракет, цього недостатньо для світу.
Швидко розгорнути їх виробництво навіть американці не можуть, тому що це, ну, досить складний процес виготовлення саме ракети перехоплювача.
Також буде постачання й іншої зброї для захисту життя українців і відбиття російських штурмів, заявив президент Зеленський. Про те, що ще увійде в цей пакет допомоги, невідомо. Експерти прогнозувати не беруться, але кажуть, Україні дуже потрібні фактично усі види озброєння.
А ракети «Авраам», ракети «Сайдвіндер». Обидва типи використовуються і в винищувачами F-16, і в зенітно-ракетних комплексах «Насамс».
Атакамсів всіх видів, всіх хаймерсів, які тільки можливо, ракет JASSM 158, які можуть стріляти, крилатих ракет, які можуть стріляти там від 560 до 980 кілометрів. Якщо б у нас була необхідна кількість атакамсів, хаймарсів або наших там ракет-дронів, або балістичної зброї, то ми могли б досить ефективно зменшити потенціал Росії стосовно нанесення ударів по Україні, саме балістичною зброєю, і не тільки, а й шахедами в тому числі.
Натомість ті «Петріоти», які пообіцяв Вашингтон для України, оплатять не вони, а європейські партнери. До зустрічі Трампа та Рютте міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявляв, що країна не зможе надати Україні більше американських систем протиповітряної оборони, бо у них самих їх залишилося 6. Проте Берлін запевняє, готові купити у США для України дві системи «Петріот». Ще одну, за словами Зеленського, профінансувати зголосилася Норвегія.